Допомога на тридцять мільйонів гривень. Луцька делегація на чолі з міським головою Ігорем Поліщуком завезла на схід України допомогу від громади. Левова частка вантажу – безпілотники. Військові на передовій підкреслюють, що кількісна перевага у дронах для них дуже цінна.
Ми можемо е, е, випереджувати противника на один-два кроки, що дозволяє зберегти життя і нанести йому відповідного е, ураження.
У підрозділи зе ес у також завезли антидронові рушниці, маскувальні сітки, набори інструментів, зарядні станції, тепловізори, Starlink, а ще системи скидів до дронів, за які, кажуть бійці, окрема подяка.
За допомогою цього дрона можна зупинити наступ з десяти, з п'ятнадцяти людей, тому що чіпляється спеціальна система скидів, і вони допомагають рятувати життя, тому що ворог дуже хитрий, дуже наполегливий. Вони йдуть, заходять в тил, мають обхідні шляхи. А за допомогою цього апарату можна знайти його та завдати доволі серйозної шкоди.
Поїхали на передову з Луцька і три дизельні автомобілі Kia Sorento, гроші на які зібрали працівники Луцької міської ради та її підрозділів. В цілому, з початку повномасштабного вторгнення за пожертви працівників міської ради придбано понад сімдесят машин. Загалом же допомогу завезли у більш як десять підрозділів Збройних сил України. Їхні представники дякували лучанам, владі та обіцяли ще потужніше нищити окупантів.